Усіх вітаю! У цьому відео хочу розповісти про Фредеріка Береса Скіннера, про американського письменника, психолога і винахідника, який зробив чималий внесок у розвиток і популяризацію бехевіоризму. Це школа психології, бехевіоризм, яка, власне, вивчає поведінку людини як результат попередніх впливів зовнішнього середовища. Тому Скіннер, власне, працював у цій сфері, у цьому нурті психології і зробив великий внесок саме тут. Також Скіннер є винахідником камери оперантного обумовлення, і саме тому він є одним з найвпливовіших психологів двадцятого століття. Скіннер народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот четвертого року в штаті Пенсильванія. Народився і розвивався в сім'ї юриста. В нього загалом було щасливе дитинство, він багато мріяв і, власне, цікавився винаходами і мріяв стати винахідником. І потім він вирішив стати письменником і, власне, поступив до коледжу Гамільтона, що у Нью-Йорку, вивчаючи, власне, літературу і разом з тим, щоб стати письменником. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Скіннер отримує ступінь бакалавра гуманітарних наук у сфері англійської літератури, і він, власне, вирішив писати, пробував писати поетичні, прозові твори. Проте він вже тоді усвідомив, що його зацікавленість лежить трохи в іншій сфері. Він вирішив продовжувати своє навчання, і у тисяча дев'ятсот тридцятому році він вступив до Гарвардського університету, і там же він отримав магістр, магістерський ступінь з тих же гуманітарних наук. Після цього Скіннер викладав, працював викладачем у Індіанському, Міннесотському університетах, і пізніше у тисяча дев'ятсот сорок восьмому він став професором у Гарвардському університеті. І саме тут, у Гарвардському університеті, коли він ще навчався, а потім вже долучився як працівник і працював викладачем у цьому університеті, він почав роботу над своєю камерою оперантного обумовлення, або його інша назва камера Скіннера. І ця камера, власне, була створена для вивчення інструментального обумовлення поведінки тварин і класичного кондиціонування. Власне, через це Скіннер є автором окремої школи під назвою «Радикальний бехевіоризм», який полягав у тому, що вони, власне, він зі своєю командою вивчали умовні рефлекси тварин і загалом поведінку тварин у цих камерах.
І загалом Скіннер вірив, що тварини не володіють власною волею, яка керує їхньою поведінкою, а тварини лише копіюють ту поведінку, яка е, приводить до якогось позитивного е, результату, е, яка є сприятливою для саме суб'єкта. Тому е, це була головна така е, базова е, теза цієї школи, можна сказати. Трошки, можливо, теорії, але я все ж зачитаю, тому що це теж стосується його біографії і того, що, власне, вніс у розвиток психології Скіннер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Скіннер публікує роботу «Вербальна поведінка», в якій проводить аналіз використання мовних явищ і мови. І ця праця чисто теоретична, не підкріплена практичними дослідженнями, але тим не менш він це вивчав. Також у тисяча дев'ятсот сімдесят першому у світ виходить його найвідоміша книга «За межею свободи і честі», у котрій Скіннер викладає власний підхід до науки, який називає культурною інженерією. І ця публікація вмить ока стає хітом продажів видавництва New York Times. Тож давайте перейдемо до обговорення е, основної роботи Скіннера, а саме камери Скіннера або камери оперантного обумовлення, і на чому вона полягала. Загалом це камера, в яку е, поміщали тварин. Е, в цій камері було використано підходи заохочення або покарання для того, щоб, е, так скажімо, маніпулювати поведінкою тварин. Або, як буде краще сказати у цьому контексті, підсилити, підкріпити певний тип поведінки або знести, послабити певний тип поведінки. Тобто Скіннер винайшов камеру, яка сприяла вивченню у тварин певної поведінкової моделі, яка полягала у тому, що спонукала тварин виконувати певні поведінки, певні патерни поведінки на відповідні стимули. І ці камери Скіннера отримали широке пош... широко поширились у застосуванні і були використані в ряді досліджень для того, щоб, власне, досліджувати поведінку тварин і психологію тварин. І на чому полягає оперантне навчання, як я вже раніше сказав, навів приклад, воно полягає на тому, щоб використовувати міри покарання або заохочення для того, щоб підкріпити певну поведінку або послабити її. На цьому слайді я б хотів детальніше розглянути типи підкріплення і покарання, які використовував Скіннер у своїх теоріях, а це саме позитивне і негативне. І на просторі інтернету можна знайти таку табличку. Але, знаєте, особисто я мав деякі проблеми з тим, щоб все ж таки зрозуміти, цілком усвідомити, про що тут йдеться, і мені треба було перерити різні сайти. Коротше, знайшовши усю інформацію і нарешті усвідомивши цю концепцію, я е, Хотів, власне, поділитись з вами. Тому давайте перейдемо, власне, до пояснення. Позитивне підкріплення тут найпростіше, тому що тут у нас є така ситуація, коли особа виконала бажану дію, і ми додаємо позитивний стимул. Прикладом тут може служити така ситуація, коли вчитель хвалить учня за правильну відповідь на уроці. І тут все, в принципі, зрозуміло, є якась хороша дія, і ми хочемо її підкріпити і якось заохочуємо. Перейдімо до негативного підкріплення. У цій ситуації надається негативний, якийсь неприємний стимул, і щоб його позбутись, потрібно виконати певну дію, зробити певну поведінку, так, щоб позбутись того стимулу. І прикладом такої ситуації може бути вимкнення гучного звуку в автівці, коли водій пристебається ремнем безпеки. Тобто, коли водій сідає в автівку, йому потрібно виконати певну дію, про яку він може, в принципі, забути, застібнути пасок безпеки. Тому автівки деякі мають таку систему, коли надається дуже якийсь неприємний гучний звук, і водію потрібно виконати дію, а саме пристібнути пасок безпеки, щоб, власне, йому підкріпилась така дія. Добре, перейдімо до позитивного покарання, коли пред'являється аверсивний стимул. Аверсивний – це протилежний позитивному. Тому е, е, давайте розберемо е, цю ситуацію. Тут йдеться про те, що особа виконує небажану дію чи поведінку, і ми додаємо неприємний стимул з метою зменшення повторення. Прикладом цього випадку може бути водій, який отримав штраф за перевищення швидкості на дорозі. І, знову ж таки, тут особа виконала щось непотрібне, щось небажане, і ми надаємо щось неприємне для того, щоб послабити таку її поведінку. І останній випадок – негативне покарання або видалення позитивного стимулу. Особа виконує небажану поведінку чи дію, і нам потрібно позбавити особу чогось позитивного, що вона вже має. І тут може бути такий ну, банальний приклад, коли батьки забирають у дитини телефон чи щось інше за погану поведінку. Або е, теж може бути приклад звільнення працівника за невиконання е, вчасно роботи або за якісь інші провини. Хочу зараз навести приклад з експериментом е, з голубами, е, який проводив Скіннер в своїй лабораторії. Е, і у цьому експерименті використовувались вісім голубів, шість з яких почали виконувати певні дії самостійно.
Е, через те, що почали вірити у якісь е, речі. Коротше, експеримент полягав у тому, що голуби були, ну, в клітці, в камері. Мені здається, це була навіть коробка. Наскільки я пам'ятаю, це була коробка, в яких поміщали голодних голубів. Кожному голубу подавали через рівні однакові проміжки часу корм, який, власне, голуб міг з'їсти. І, тобто, подача їжі не залежала ні від чого. Корм завжди подавався, від, незалежно від того, що робить голуб, що відбувається, які стимули є навколо, постійно подавалась їжа. Голуби, які просто щось робили в часі, коли не подавалось корму, вони могли клювати якийсь куток коробки або чистити своє пір'я, робити якісь там рухи, дії. І коли так співпадало, що в той же момент подавали корм, голуби починали вірити, що певна їхня дія, клювання дзьобом або там, наприклад, якийсь рух крилом, воно провокує появу їжі. Тому шість з восьми голубів, власне, мали таку поведінку, яка у них закріпилась самостійно, а саме робити якусь певну дію для того, щоб з'явилась їжа. Тобто між подачею корму і будь-якою дією, яку виконував голуб, не було жодного зв'язку. Корм подавався кожні п'ятнадцять секунд, проте голуби були переконані, що певна їхня дія має вплив на той факт, що подається корм. У підсумку, після припинення подачі голубам корму, вони продовжували поводитись так, як поводились, виконували певні дії і зберегли свою забобонну поведінку. Як можна здогадатись, людям теж властива така поведінка, забобонна поведінка, яка зовсім не має обґрунтувань. І цікавий факт, що у тисяча дев'ятсот сорок восьмому Скіннер написав ем, роман «Утопію» Уолден два, досить ем, такий суперечливий літературний твір, у якому він переконував, що люди не мають якоїсь свободи, свободи волі, якогось духу, а їх поведінка лише залежить від того, яка у них генетична предиспозиція, і від зовнішніх факторів, зовнішнього середовища і впливів від зовнішнього світу, власне, на людей. Як я вже згадував про радикальний бехевіоризм, думаю, цей твір, власне, є сукупністю тих всіх тез, теорій і гіпотез, які використовував Скіннер у своїй школі бехевіоризму. Теж відомим і поширеним таким фактом є для психологів і дослідників того часу які, власне, працювали в лабораторіях і проводили експерименти, це те, що багато хто з них, саме хто працював в сфері бехевіоризму, хотіли і прагнули використовувати у своїх експериментах людей, дітей. Проте їм було, звісно, заборонено це робити з етичних причин. І Скіннеру вдалося використати дитину у якомусь зі своїх експериментів. Я точно не пам'ятаю, чи це справді був повноцінний якийсь експеримент, правильний чи неправильний з методологічної точки зору. Проте є така інформація, що він використав дитину у своїй якійсь людській камері оперантного обумовлення, яка була ніби закрита, як певна колискова, не колискова, а колиска. Тут вона закрита склом, є десь навіть фото, можливо, я тут вам покажу. І багато хто, хто постив цю інформацію в газетах в тодішні часи, поширював цю інформацію, то припускали, що Скіннер, мабуть, створив якусь камеру тортур для дітей, оскільки багато камер оперантного обумовлення в якості покарання використовували струм. Так, в камерах оперантного обумовлення з використанням щурів в якості об'єкта дослідження використовувався струм для того, щоб покарати тварин, щоб послабити певну поведінку у них. Тому, власне, ці чутки поширювались і є така інформація. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно хоч трохи було корисним і я не затягував, тому що я побачив свої попередні частини з історії сучасної психології, де я часто зациклююсь на біографії постатей, і я розумію, що мені цього не треба робити. Не знаю чому, але <laughs> якось так автоматично виходить. Стараюсь ніби більше заглибитись в біографію, хоча, ну, це менш потрібна інформація, ніж те, що, власне, зробив е, той чи інший психолог, психологиня, який вклад він зробив е, і що цікавого вніс е, в розвиток світу психології. Тож так, на цьому закінчую. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це було корисно. Пишіть коментарі, поширюйте і побачимось у новому відео.